П'ять авто, які ламаються, хоча вважаються надійними. Mercedes-Benz двісті дванадцять E-клас. Дизель, який ламає нерви. Ланцюг Г Р М розтягується вже на ста двадцяти тисячах кілометрів, а форсунки, ну, як лотерея, тільки без виграшу. Volkswagen Tiguan двохлітровий T S I. Г Р М ланцюг – слабке місце. Часто розтягується до ста тисяч кілометрів. Турбіна, як примхливий родич, працює, але без гарантій. Підписуйся! Щодня розбираємо нові авто. Peugeot триста вісім один і шість T H P. Бензиновий мотор, який їсть масло, зношує ланцюг. Отже, капремонт уже на ста тридцяти – ста п'ятдесяти тисячах. Subaru Forester два і п'ять. Опозитний мотор. Красиво звучить, але зжирає масло літрами. Коробка боїться драйву. Chevrolet Captiva два і два дизель. Після ста тисяч проблеми з паливною системою та підвіскою. І це ще без офроуду. Хочеш дізнатися, яке авто справді варте твоєї уваги, а яке авто міна уповільненої дії? Пиши модель в коментарях, ми перевіримо.